Вітаю, я Андрій Городиський. Це новини «Світ» сьогодні в програмі. Пілот аеробуса навмисно хотів розбити літак. Перші результати розслідування. Греція без допомоги. ЄС відмовився кредитувати проблемного клієнта. Новий конфлікт. Саудівська Аравія завдала авіаударів по Ємену, де переховуються бойовики. Другий пілот аеробуса, який розбився в Альпах, навмисно скерував літак в скелю. Таке припускають французькі прокурори на основі інформації з чорної скрині. Фахівці розшифрували розмови екіпажу. Останні хвилини польоту відтворив прокурор Марселя Брайс Робін.
La boîte noire, qui est concept Voice Record, celle d'échange le copilote, a parlé, puisque nous avons la retranscription des trente dernières minutes de ce vol
Ми маємо запис розмов у кабіні упродовж усіх тридцяти хвилин польоту. Перші двадцять хвилин пілоти розмовляли нормально і навіть, я б сказав, дружньо. Нічого дивного. Потім ми чуємо, як командир екіпажу готує все для посадки у Дюссельдорфі. У цей час відповіді другого пілота дуже короткі.
en intégralité.
Потім чуємо, як командир просить другого пілота взяти керування на себе.
Durant les vingt premières minutes, les deux pilotes échangent tout à fait de façon normale et même de façon qu'on pourrait qualifier d'enjouée, courtoise,
Водночас лунають звуки крісла, що відсовуються назад, і звуки дверей, що зачиняються. Ми думаємо, він вийшов задовольнити природні потреби. У цей момент другий пілот залишається у кабіні один.
comme deux pilotes normaux au cours d'un vol.
Коли це стається, він вмикає систему моніторингу польоту і розпочинає зниження літака.
Il ne se passe donc rien d'anormal. On entend ensuite le commandant de bord
Таку операцію можна зробити лише свідомо, умисно.
préparer le briefing de l'atterrissage à Düsseldorf.
Далі ми чуємо дзвінки від командира літака. Він дзвонить у спеціальний дзвінок на дверях кабіни, щоб його впустити.
Et les réponses du copilote semblent laconiques.
Цей дзвінок обладнаний камерою, і того, хто дзвонить, можна побачити на моніторі всередині кабіни.
Puis on entend le commandant de bord demander au copilote de prendre les commandes.
Але відповіді від другого пілота немає.
Je répète, on entend le commandant de bord demander au copilote de prendre les commandes.
Командир екіпажу стукає у двері, але знову жодної відповіді від другого пілота. З цього часу і до останнього моменту чуємо дихання. Це означає, що другий пілот був живий.
Et on entend à la fois le bruit d'un siège qui recule et le bruit d'une porte qui se ferme.
Ми також чуємо кілька запитів від диспетчерів Марселя і знову жодної відповіді від борту. Потім вмикаються система оповіщення про наближення землі.
On peut légitimement penser qu'il s'est absenté vraisemblablement pour aller satisfaire un besoin naturel.
І в цей час ми чуємо відчайдушні удари, ніби хтось намагається вибити двері. Нагадаю, кабіна обладнана екранами спостереження для захисту від терористичних атак.
À ce moment-là, le copilote est donc seul aux commandes.
У кабіні продовжують лунати сигнали тривоги, які закликають підняти літак.
C'est alors qu'il est seul que le copilote manipule les boutons de ce qu'on appelle le Flight Monitoring System pour actionner la descente de l'appareil.
Потім чуємо звук першого зіткнення. Це, ймовірне зіткнення зі схилом гори. Перш ніж врізатися угору, літак зачепив його.
До інших новин. Сенат С Ш А закликав президента Обаму прискорити надання Україні летальної зброї. Відповідну резолюцію у середу ухвалили сенатори. За документ проголосували одноголосно. Тепер весь американський парламент виступає за військову допомогу Україні. У Держдепартаменті кажуть, остаточне рішення за президентом.
У резолюції нагадують про теракт, який вчинили бойовики проти мирного населення у Маріуполі в січні. На думку автора документа сенатора Джонсона, президентська адміністрація повинна реагувати і забезпечити Україну тим, чого вона, цитата, відчайдушно потребує. Резолюцію із закликом до президента про зброю для українців у вівторок ухвалила Палата представників. Представник Держдепартаменту Джен Псакі каже, відповідь за президентом США.
Я думаю, что это сложно назвать ответом российского парламента Конгрессу США, учитывая то, что Конгресс лишь порекомендовал отправить в Украину оборонительное оружие, но не
Сполучені Штати не збираються використовувати повноваження, надані Конгресом, для втягнення Росії у війну, додала Псакі. Раніше Москва неодноразово заявляла, постачання летальної зброї Україні з боку США загострять військовий конфлікт на Донбасі. Німеччина ратифікувала угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Відповідне рішення ухвалив Бундестаг. Глава німецького парламенту назвав це рішення історичним. Депутати також проголосували за угоди з Грузією та Молдовою. Проти ратифікації були тільки представники лівої партії. Вона має десяту частину місць у парламенті. Угода про асоціацію повністю набуде чинності, коли її ратифікують усі двадцять вісім членів Євросоюзу. Поки що за документ проголосували парламенти десяти країн. Греція не має права на фінансову допомогу від Є С. Так вирішили чиновники у Брюсселі після проведення телефонної конференції. Однак питання допомоги можуть розглянути в майбутньому. Без чергового трансу від Є С коштів у Греції вистачить до двадцятого квітня. У січні до влади в країні прийшла ліва партія Сиріза, яка виступила проти політики затягування пасків та інших вимог європейських кредиторів. Нині загальна сума заборгованості Греції становить триста двадцять мільярдів євро. В Ем Ве Еф та Євроцентробанку розкритикували дії грецького уряду, назвавши країну найбільш проблемним клієнтом за всю історію. Арсен Цимбалюк, Леся Красун, Перший національний.
Друг бостонських терористів Царнаєвих, яких вважають організаторами вибухів у Бостоні, перешкоджав слідству. Він зізнався, що знищував докази і давав неправдиві свідчення. Громадянин Киргизстану Матанов у день трагедії обідав з братами Царнаєвими і міг розкрити подробиці теракту, однак свідомо знищив усю інформацію.
More than half the runners were through. The first bomb explodes just a few yards from the finish line.
Теракт у Бостоні стався п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. На фініші марафону прогриміло одразу два вибухи.
In the chaos, listen for the second explosion, just moments later.
Троє людей загинуло, ще двісті шістдесят були поранені. Головними підозрюваними стали брати Джохар і Тамерлан Царнаєви.
Another angle of the second blast.
Останнього вбили під час перестрілки з поліцією.
As people look down the street at the first.
Джохара ж обвинувачують за тридцятьма пунктами. За сімнадцятьма з них йому загрожує смертна кара. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Він пильно стежить за тим, як рухається справа бостонських терористів. Богдане, вітаю. На якій стадії нині процес і коли можна очікувати вироку Джохару Царнаєву?
Судовий процес у Бостоні почався четвертого березня, і зараз, увійшовши у третій тиждень, ми бачимо, що сторона обвинувачення майже закінчує подачу своїх свідків. І поліція та слідчі змогли подати дуже багато доказів причетності братів Царнаєвих до цього теракту. Раніше повідомляли про те, що судовий процес може тривати три-чотири місяці, але зараз з суду повідомляють, що справи просуваються набагато швидше. І, зокрема, тому, що на самому початку, у перший день засідання, представники захисту Джохара Царнаєва заявили, що він особисто більше не відкидає свою причетність до влаштування нападів, і тому цей процес може відбутися набагато швидше, ніж передбачалося. Через кілька місяців ми можемо очікувати вироку. Важливим елементом є те, що окрім е, вирішення, чи винен Джохар Царнаєв чи ні, також журі присяжних, дванадцять членів журі присяжного будуть вирішувати, яким чином його карати. Чи це буде смертна кара, а чи це буде довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Київ.
Можливо, в ході процесу з'ясувалися якісь подробиці і виявилися якісь поплічники Царнаєва, і чи є щось, що ускладнює процес?
Щодо подробиць, можливо, цікавою подробицею може бути те, що брат Царнаєва, брат Джохара Тамерлан, його старший за віком брат, загинув не від пострілів поліції, а від того, що молодший брат Джохар переїхав його автомобілем і кілька метрів протягнув тіло. Тобто такі подробиці, які постають в результаті слухань, подають повну картину того, що відбувалося у дні одразу після вибухів на, під час марафону у Бостоні. Також обставиною є те, що Джохар Царнаєв ще буде відповідати за убивство службовця поліції на одному з кампусів університету. Тобто Постаю, постають багато подробиць, але найважливішою чи, можливо, найскладнішим запитанням, яке зараз задають багато американців, полягає в тому, чому родина біженців, чеченців з колишнього Радянського Союзу, сім'я жила у Киргизстані, потім у Дагестані і близько десяти років тому переїхала у Сполучені Штати. Чому ці люди, в даному випадку два брати, вважали за можливе, за потрібне вбивати американців, цивільних, якимось чином, так відплачуючи за те, що вони вважали пожертвами чи стражданнями мусульман де-інде у світі. Що стосується двох підозрюваних у перешкоджанні слідству, то зараз повідомляють, що це студенти з Казахстану. І наразі їх не вважають е, причетними до, власне, теракту. Підозра полягає в тому, що вони перешкоджали слідству. Яким чином відповідатимуть ці два студенти з Казахстану, ще невідомо. І процес, як я вже сказав, очевидно, триватиме ще принаймні кілька місяців. Головне питання, чи це буде смертна кара, чи довічне ув'язнення для Джохара Царнаєва. Дякую.
Дякую.
Богдан Цюпин, журналіст Української служби «Голосу Америки» з Вашингтона. Саудівська Аравія та ще дев'ять країн-союзників розпочали військову операцію в Ємені. Вночі бомбили столицю країни Сану, яку контролюють шиїтські повстанці хусити. Авіаудар потрібен, аби захистити легітимний уряд Ємену, каже посол Саудівської Аравії у Сполучених Штатах. За допомогою до сусідів раніше звернувся президент Ємену, і після консультації з США сауди почали операцію. Вашингтон обіцяє союзникам підтримку, але самі американці участі в бойових діях не братимуть. У січні хусити захопили столицю Ємену. Вони розпустили парламент і змусили уряд та президента піти у відставку. Президент залишив столицю, але у відставку подавати відмовився. Новини на першому тривають. Продовжує інформаційний блок Інна Москвіна. Інно, вітаю. Які у вас основні події? Що, що у вас?
Ну, основна подія, яка торкнулася особисто мене, чим я засмучена, тим, що компанія, яка а, має найдешевші перевезення в Україні, йде з українського ринку, це Wizz Air Україна. А, це була компанія, якою могли подорожувати все-таки.
Повністю? Чи там якісь, чи залишається там літак, я наче чув один?
Wizz Air Україна повністю йде, але частину перевезень візьме, візьме на себе Wizz Air Hungary, угорська компанія, але все одно.
Залишиться. Новини «Світ» завтра у тій самій порі. Не пропустіть.